Майже всі події, майже всі виставки в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків – це нова сторінка знань, це нова сторінка історії мистецтва українського. Це нагода десь пірнути в таку глибінь, ну і відкрити для себе щось дуже-дуже нове, несподіване і незнане. А можливо, знане, то тоді в такому разі це нагода естетично збагатитися і таке інше. Ну, друзі, сьогодні незвичайна експозиція, незвичайна виставка. Не так часто у нас буває фото в цій залі. І в даний момент це не просто фото, адже кожен із нас, напевно, володіє інформацією про художнє фото, про цікаві портрети, про цікаві, прекрасні, такі сповнені поезії пейзажі з туманами, з всякими дубами, з деревами, тобто які надихають нас, спонукають до якихось таких поетичних відчуттів. В даний момент це зовсім інші об'єкти. В даний момент це зовсім інша поставлені для себе завдання і інша виражальна мова. Художники – це група «Міф», автором і творцем цієї групи є Сергій Мельниченко, Миколаїв, а є поряд зі мною Артем Гомілевський, і дехто, ми вже тут спілкувалися із нашими глядачами, і дехто навіть знає його по його творах і володіють інформацією про його творчий доробок. Так ось, фотографія.
Мені навіть важко сказати, що це фотографія. І мені не хочеться говорити про цих людей, що це фотохудожники. Це художники, але засобом технічним, яким вони працюють, є не пензель і фарби, є не олівець і там сангіна, а є об'єктив, світло і тінь, в якійсь мірі колір. І уявіть собі, що в даний момент ми не будемо насолоджуватись романтичним пейзажем. Навпаки, ця фотографія потрясає, ця фотографія дає таку приводить в естетичний шок в якійсь мірі. А в іншому випадку, коли дивишся на деякі із речей, то ти думаєш, що інакше, аніж це зробило фото, це зробив об'єктив і автор, про це не скажеш. Наприклад, про ось цю пару, крізь яку
просвітлюється, яка зображена на фоні своїх тіней і крізь яку просвітлюються зруйновані будинки, їхні будинки, їхнє життя. Я собі подумала, дивлячись на цей об'єкт, як би це зробив художник? Ну, напевно, він шукав рішення, але так влучно, вдало, так мінімалістично і водночас щемливо, пронизливо, ну, було б, напевно, дуже складно зробити. Тобто віват фотографія, віват об'єктив в даний момент. <laughs> І прошу вас поаплодувати групі «MYPH», цим молодим людям, які стоять біля мене, які закохані в фото, в мистецтво, і які, як ви бачите, дуже глибоко і тонко переживають нашу сучасність, наш час і таке інше. Я наразі передаю слово засновнику цієї групи, який розповість нам про неї. Це Сергій Мельниченко. Прошу вас, пане Сергію.
Добрий вечір. Всім величезне дякую, що прийшли сьогодні на наше відкриття. Ми нарешті доїхали до Луцька з нашою школою концептуальної та арт-фотографії «MYPH», з нашими авторами. Це наша дебютна виставка в Луцьку і одразу в цьому чудовому місці. Я хочу одразу подякувати всій професійній команді цього музею, взагалі музею. Ми багато часу провели в підготовчих моментах до цієї виставки. Ми її довгий час готували, з кінця 22-го року, мабуть, ще цим займалися. Ось. І нарешті ми тут, ми можемо показувати наше мистецтво, роботи наших авторів та авторок, котрі представлені тут, а також не тільки у вигляді фотографій. Та, тут ви можете бачити фотографії, зроблені будь-якою технікою, будь-якими стилями, жанрами і так далі. Це аналогова фотографія, це моментальна фотографія, полароїди, це цифрові колажі, це ручний друк аналоговий, це цифровий друк. Тобто тут зібрані майже всі можливі варіанти того, як можна взагалі працювати з сучасною фотографією. Ось, а також ми дуже раді представити тут ще відеопроекції наших 25 авторів та авторок, також в контексті даної виставки, в контексті даної теми, але вже за допомогою відеопроекції, що теж є дуже цікавим рішенням, тому що кожне відео, кожна проекція зроблені авторами під їх якимись емоційними станами, під їх якимись впливами на оточення, на сучасні наші реалії, в яких ми перебуваємо, переживаємо. Ось. І взагалі я дуже радий, що в нас є можливість це робити. У нас є можливість показувати сучасну українську саме молоду фотографію, котра дуже активними темпами зараз розвивається. Ми зі своєї сторони, як школа, да, викладачів і ось цих всіх моментів в вигляді виставок, публікацій, книжок і так далі, ми робимо якомога більше для того, щоб саме знайомити аудиторію з молодою фотографією, надавати натхнення нашим авторам та авторкам творити далі, робити нові проекти, реагувати на наше сьогодення, рефлексувати на нього через призму сучасної фотографії. Ось, вам всім величезне, величезне дякую, що прийшли сьогодні на це відкриття. Я що ще хотів сказати і забув. <laughs> Да, нормально, нормально. Все, всім, да, ми насправді дуже активно працюємо, ми за останні роки, особливо під час повномасштабного вторгнення, зробили близько 25 проєктів по Україні, по Європі, видали книжку, зараз ми готуємо нову.
Я вам нагадаю.
Тобто слідкуйте за нами, слідкуйте за нашими авторами, авторками, переходьте на їх інстаграми, сайти, все є по QR-кодах. Ось, Анастасії окремо дякую за цю співпрацю. Це дійсно одна із найлегших і найпрофесійніших взагалі виставок, котрі ми робили в Україні так точно. Всім дуже дякую.
А ще не все. Ще все ж таки варто перерахувати, хто і звідки, і скільки у вас в вашій групі, і в вашій школі, і ну, таке решта.
В школі на даний момент ми не можемо порахувати, у нас дуже багато студентів і дуже багато активних саме діючих фотографів та фотографок.
Конкретики більше.
І в нас бувають виставки, де ми можемо представляти разом, наприклад, там, з відеопроекціями і так далі. Ми можемо представляти і 50 авторів, 60. На даний момент активних самих випустили ми вже більше, там, близько 300 студентів за 5 років нашого існування, а активно працює з фотографією саме от постійно, це 100, більше 100 авторів, авторок, і ось якраз серед них постійно ми міксуємо, робимо проекти, намагаємося допомогти, намагаємося зробити так, щоб їх роботи були показані якомога більше, якомога ширшій аудиторії.
Ви називаєте школа.
Скажіть, будь ласка, і ви тільки що сказали, що ви вчите своїх авторів. Як це виглядає, це навчання? Це лише робота із фото, основи підвалини цієї творчості, але я бачу тут і достатньо інтелектуальні такі речі. Назва самої виставки «Глибини психеї».
Сама назва групи чи школи «Міф». Ну, тут відсилка така до такого інтелектуалізму, який ви задаєте тональність.
Так, саме так. Ми повна назва нашої школи – це школа концептуальної та арт-фотографії «Міф». Якраз у нас є все, окрім основ фотографії в нашій школі, <laughs> тому що ми займаємось більше роботою думок, роботою будівлі та створення проєктів нашими авторами. У нас є різна кількість викладачів на різні теми. Це концептуальна фотографія, аналогова, це колаж, це робота з фотокнигами, з артбуками. Тобто в нас дуже насправді велика і обширна освітня діяльність. Ось, а саме і паралельно з цим ми дуже активно займаємось виставковою діяльністю.
Ну, мені здається, доцільно ще десь там в цю назву «Концептуальна фотографія», школа концептуальної фотографії втиснути таку інформацію і філософії, чи ще щось, бо дуже-дуже тут це відчувається,
Це таке на нашому сайті.
цей заміс. Добре, пане Артеме, до речі, Артем мене вразив вчора, коли будувалася експозиція. Ми оглядали його ряд виставковий, і його роботи – це такі уже сюжетні роботи, роботи, які образом, персонажем яких є він сам, його родина, і разом з тим його вміння осмислити, десь там так філософський дати контекст звичайним явищам, водночас дуже цікавий такий візуальний ряд, який говорить про, знову ж таки, про достатньо таку інтелектуальну роботу. Особливо мені, Артем, коли ви коментували оце маленьке фото, там, де з яблуками і з своїм хлопчиком. Прокоментуйте свої роботи і свої ініціативи.
Ну, всі, мабуть, я коментувати не буду. Всім привіт, всім добрий день.
Хоча б.
От, після Сергія дуже тяжко балакати, просто. От, і взагалі тут під кожною роботою є короткий опис, котрий я намагався вкласти сенс роботи, але якщо у вас будуть якісь питання, ви підходьте, я відповім. А про яблуню, там є робота, де я велика яблуня, мій син маленька. Яблуко – це символ родового знання в українській культурі, і наче мій син ще не має своїх особистих яблук, і він збирає мої. А взагалі весь цей проєкт, він про культуру, про якісь события, якісь події, котрі відбулися за останні 2 роки. І він, якщо в першому проєкті «Велетень», з якого вийшов проєкт «Коріння», я вивчав себе, свою телесність, хто я, то тут я тільки використовую себе як інструмент для передачі себе як частину соціуму і подій в цьому соціумі. І взагалі дуже-дуже дякую, що ви всі прийшли. Давайте дивитись вже роботи, давайте розмовляти про них, давайте спробуємо їх зрозуміти, побачити і будемо спілкуватися. Дякую.
Друзі, вітаємо, вітаємо, аплодуємо гучніше, ну як це? Стільки таку дорогу до нас торували люди і зробили, ну я з своєї точки зору, як музейник, скажу, унікальну гарну експозицію, просто чудове оформлення самих творів, подання.
Тобто я вважаю, що ця виставка буде користуватись серйозним успіхом.
Вона буде відвідувана, це 100%. І 100% те, що ви вже записані в історію буття нашого музею. Ви вже наші колеги і друзі. І я думаю, що це не вперше, вірніше вперше, але не востаннє. Так? Друзі, ще раз аплодуємо, вітаємо цих милих людей, цих філософів, мислителів, естетів, всяко-всяко їх можна назвати, дуже гарні хлопці. А я хочу від Музею сучасного українського мистецтва, на жаль, моєї колеги пані Лесі сьогодні немає, у нас якби такі ролі розподілені під час модерування, під час виставкової події. А сьогодні це роблю я за допомогою Олеся. І ось, друзі,
Ми вручаємо наші подарунки нашим гостям. Це серйозний наш білий каталог, об'ємний, перший про наш музей. Я думаю, він вам прислужиться і буде гарною такою згадкою про цю подію. Волинські солодощі для того, щоб було солодко все ж таки в наш гіркий непростий час. Прошу вас, Сергію. І вам, Артеме, так само. Будьте здорові.
Ну і що ж, друзі, вип'ємо бокал вина, поговоримо про мистецтво. А ще я вам нагадую, обов'язково візьміть автографи у цих людей. Скоро, скоро ці речі, ви вже, очевидно, знаєте, що деякі з наших буклетів за час нашої роботи вже стали
Букіністичною рідкістю. Тобто це дуже важлива нагода.
Колекційну річ зробити із простого буклета. Ще раз аплодуємо молодим людям.
А ще хотів би додати, да, що ми з собою принесли книжки міфу, котрі ми опублікували наприкінці 2022 року.
А що ж?
Вони таки називаються «Міф», вони були видані тисячним тиражем, це 500 копій українською мовою, 500 англійською. Ми їх вже де тільки не представляли, не презентували, не продавали і так далі. У вас є змога ознайомитися з ними і придбати на рецепції біля входу. Ось, все, дякую. <laughs> Дякую.
Купуйте, купуйте, це гарне, гарне долучення до бібліотеки.